Ми все розуміємо. Зараз депутати будуть працювати. Ми не тиснемо, тихенько. Ніяких. Прошу? Правильно? Ні. Не стояти, не стояти. Я кажу тихенько, не кричати. Ні, ну що ж ви маєте мене слухати? Я хіба, хіба я не можу до вас звернутися?
Коли ви стали депутатами, ви взяли на себе прямий обов'язок представляти інтереси громади Луцька. Ця громада Луцька, яка вас обрала в Луцьку міську раду, вона протягом чотирьох днів підходила до нас і казала: ми хочемо в Європу, добивайтеся. Ця громада вчора прийшла на мітинг і проголосувала, одноголосно прийняла рішення, резолюцію за євроінтеграцію. Тому звертаюся до вас від імені всіх громадян Луцька, які підтримують євроінтеграцію, від євромістечка, від студентів, від молоді, від всіх тих, хто хоче мати краще майбутнє, долучитися офіційно до, е, до нас, долучитися офіційно до євромістечка і показати, що Луцьк – це е, місто європейське.
Додаток до рішення Луцької міської ради. Ми, громадяни, що зібралися на театральному майдані у Луцьку, керуючись положеннями статті п'ять Конституції України, відповідно до якої єдиним джерелом влади в Україні є народ, ухвалили наступні рішення. Перше. Вимагати від уряду негайного відновлення підготовки та підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. У іншому випадку вимагати від президента України відставки уряду. Друге. Вимагати проведення двадцять сьомого листопада дві тисячі тринадцятого року позачергової сесії Верховної Ради України, на якій терміново розглянути та ухвалити всі необхідні євроінтеграційні закони, у тому числі про лікування засуджених за кордоном та про прокуратуру. У разі неспроможності Верховної Ради ухвалити необхідні закони, відмови парламентської більшості голосувати за них, домагатися розпуску парламенту та проведення позачергових виборів народних депутатів України. Третє. Вимагати від президента України Віктора Януковича негайно скасувати рішення уряду Азарова, відновити курс на європейську інтеграцію та підписати угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом на Вільнюському саміті Східного партнерства. Четверте. Звернутися до керівників Європейського Союзу, голів держав та урядів усіх двадцяти восьми країн, його членів із закликом не закривати двері Україні в Європу, створити умови для підписання угоди про асоціацію після зміни влади в країні. П'яте. Забезпечити координацію дій опозиції, громадськості та всіх українських проєвропейських сил. Провести мобілізацію всіх партій, громадських організацій та громадян, які виступають за європейську інтеграцію України, для проведення акцій протесту.
Я думаю, що серед присутніх тут у залі немає таких, які проти цього. У мене є пропозиція без обговорення поставити даний проект рішення за основу і в цілому. Нема заперечень? Ставлю на голосування.
Рішення прийнято одноголосно. Щиро від душі дякую всім народним депутатам, щиро від душі дякую всім тим, хто е, сьогодні е, на Майдані, хто сьогодні тут у цій залі, всім тим, хто е, сьогодні біля екранів телевізорів.